Берегти свіжість продуктів на тривалий час. Вакуумний пакувальник захищає їжу від комах, вологи та сторонніх запахів. Завдяки ньому ви можете заздалегідь підготувати продукти на тиждень, заощаджуючи час на приготування. Мариноване м'ясо в вакуумі швидше вбирає спеції. Овочі та зелень залишаються свіжими і соковитими, без присмаку морозильної камери. Заготовки зберігаються набагато довше і вам не доведеться викидати їжу. А якщо упаковку вже відкрито, просто запаяйте її знову і продовжуйте зберігання. Мішечки добре запаюються, зберігаючи герметичність. Такий спосіб зручний навіть у дорозі, продукти не контактують із киснем і бактеріями, тож не псуються. Вакууматор має дві кнопки, перша відповідає за вакуумацію, а інша за запаювання. Такий спосіб зберігання не лише корисний, але й займає менше місця у холодильнику. Пакети можна робити різного розміру, відріжте та запаяйте де вам потрібно. Ця річ дійсно вартує вашої уваги, ви не пожалкуєте. Для замовлення по акційній вартості переходьте на наш сайт.